Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас сирна яблучна шарлотка. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. У підготовлений посуд відправляємо яйця, сіль та збиваємо до утворення піни. Потім поступово додаємо цукор. У мене коричневий, але можна взяти і звичайний. Збиваємо до утворення світлої піни. Потім додаємо розм'якшене вершкове масло, сир і добре змішуємо. До заздалегідь просіяного борошна додаємо розпушувач та добре змішуємо. І тепер борошно поступово додаємо до яєчної суміші. Добре перемішуємо.
Поки тісто відставляємо у бік і займемося яблуками. У яблука видаляємо серцевину, розрізаємо навпіл і зі шкіркою нарізаємо на часточки. Так нарізаємо 2 яблука. У двох яблук, що залишилися, також видаляємо серцевину. Очищаємо від шкірки, розрізаємо навпіл і нарізаємо на часточки. Форму застилаємо пергаментом і змащуємо вершковим маслом. Половина тіста викладаємо у форму. Розрівнюємо. Частки яблук без шкірки занурюємо у тісто. Зверху викладаємо тісто, що залишилося, розрівнюємо. І зараз занурюємо у тісто часточки яблук зі шкіркою, шкіркою догори.
Відправляємо форму у заздалегідь розігріту духовку до 180 градусів на 45-50 хвилин. Коли пиріг готовий, залишаємо його у формі на 10-15 хвилин. Потім звільняємо від форми. Перекладаємо на грати та даємо повністю охолонути. Коли пиріг охолонув, перекладаємо його на блюдо і зверху посипаємо цукровою пудрою. Давайте разом розріжемо і подивимося, який пиріг у нас вийшов. Подивіться, як смачно шматочок виглядає у розрізі. Шарлотка виходить просто незвичайна. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!